Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Черговий скандал з продуктами харчування для військових. Де Бе Ер викрило ще один склад з продуктами, які вже давно мали бути на передовій, бо призначення для українських захисників. Натомість їжа маринувалася на одному із складів у Дніпропетровській області. Про викриття краденої їжі повідомляє Державне бюро розслідувань на своїй офіційній сторінці у Telegram. На опублікованих фото бачимо піддони із соками, макаронами, крупами і солодощами. Слідчі Державного бюро розслідувань вже затримали групу злочинців. Саме вони з метою продажу крали їжу для військових. Злодії привласнили тридцять тисяч банок із тушонкою вагою сім тонн. Її навіть підготували до продажу, хоча вона призначалася військовим. Також було знайдено близько чотирьох мільйонів гривень у валюті. Викрили зловмисників ще у січні дві тисячі двадцять третього року, але до сьогодні встановлювали все коло причетних до незаконної схеми. Трохи пізніше співробітники Де Бе Ер знайшли ще один схожий склад із продуктами, які так і не отримали сили оборони. У ньому зберігалася така продукція: згущене молоко, консервовані фрукти та овочі, крупи, макарони, соки, тушковані продукти. Головний бухгалтер розподілюючого центру, експедитори, завідувач складом і головний менеджер уже отримали повідомлення про вчинення правопорушення. Виявлені продукти передадуть Зе Ес У. Нагадаємо, у січні Міноборони стався гучний скандал із закупівлями їжі для українських військовослужбовців. Виявилося, що представники відомства чомусь воліли платити набагато більше за звичайні яйця та картоплю. Крім того, сплели зв'язки компанії-постачальника з Єнакіївськими та партією регіонів. ТОВ «Актив Компані», яка й постачала армії яйця по сімнадцять гривень за штуку, напряму пов'язана зі скандальною групою компаній білоцерківських. Голова групи Тетяна Глиняна, яку пов'язують з партією регіонів та кланом Єнакіївські. Про це повідомив політолог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик у своєму блозі на Цензорнет. Постачальником продукції для Міністерства оборони у держзамовленні на понад тринадцять мільярдів гривень від початку Великої війни стала компанія ТОВ «Актив Компані», яка до корупційного скандалу залишалася нікому невідомою компанією. Відомо, що її зареєстрували у Києві ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на абсолютно невідому людину, а її статутний капітал – одна тисяча гривень. На перший погляд, це класичний номінал або прокладка, через яку отримані гроші розподіляються справжнім бенефіціарам закупівель. На жаль, навіть у часи війни усі класичні закупівельні практики все ще працюють. Раніше ця фірма вже отримувала дрібні державні замовлення зі специфічних здобутків у неї фігурування у кримінальному провадженні Нацполіції. Як писало «Дзеркало тижня», ця фірма для участі у постачаннях яловичини для установ виконання покарань і слідчих ізоляторів нібито подала підроблений акт, розповів Кулик. За його словами, мільярдні контракти у цієї невідомої компанії з'явилися після рішення держави приховати інформацію про військові закупівлі. Від початку існування «Актив Компані» її засновником була Тетяна Шеремет. Людина з такими самими даними була також директором дочірнього підприємства «Одеський військоторг» зі структури Міноборони, а не задовго до комерційного успіху.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року компанію взяв у свої руки Валерій Мелеш. Схоже, це колишній директор Т П «Білоцерківський військовий торг», зауважив політолог. Експерт розповів, що до великих державних контрактів компанія намагалася брати участь у тендерах, але це виглядало як спроба створення видимості конкуренції на державних закупівлях, щоб розіграти держзамовлення між своїми. ТОВ «Актив Компані» брала участь у тих тендерах процесах, де пряму зацікавленість має так звана група Білоцерківських. Група Білоцерківських – це ціла низка фірм, які пов'язані між собою спільними телефонами, адресами, засновниками, керівниками та спільною участю у тендерах. Це такі компанії, як З В П «Хутровик», ТОВ «Укрпродакорд», ОР, ТОВ «Візит», ТОВ «Статпостач», ТОВ «Житло Альянс», Центральна ланка групи – це компанія «Візит». Тривалий час директором цієї компанії була Тетяна Анатоліївна Глиняна. Творчий шлях цієї уродженки Білоцерківщини сягає ще з радянських часів. Вона працювала у місцевому підприємстві «Кроліоник», що за часів С Р С Р займалося, зокрема, виробництвом хутра. З початком кооперативного руху та остаточно після розпаду Радянської імперії Глиняна почала займатися комерційною діяльністю. Як писали ЗМІ, у дев'яностих роках разом з виходом з моди хутрових шапок Глиняна переорієнтувалася вже підконтрольні їй на той час підприємство на заготівлю м'яса, додав Кулик. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!